Дуже багато запитань від вступників надходять до приймальної комісії стосовно конкурсного балу, з яким вступник допускається до участі у конкурсі. В цьому році проектом порядку прийому передбачено допущення до участі у конкурсі вступників як на спеціальність медицина, так і на спеціальність стоматології, і звертаю вашу увагу і на спеціальність фармацію, тільки з конкурсним балом не менше, ніж 150. В незалежності від того, ви вступаєте за кошти державного бюджету, чи на місця за кошти державного бюджету, чи на місця за кошти фізичних або юридичних осіб. Стосовно прохідного балу, прохідний бал буде відомий тільки після надання рекомендацій до зарахування як на місця за кошти державного бюджету, так і на місця за кошти фізичних, окремої рекомендації на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Відповідно до проекту порядку прийому, надання рекомендацій на місця за кошти фізичних та юридичних осіб буде відбуватися не раніше 9 серпня. Є запитання від вступників стосовно вступу на базі повної загальної середньої освіти на спеціальність 226 фармація, промислова фармація на заочну форму навчання. Як і в минулому році, так і в цьому році вступ на заочну форму навчання на основі повної загальної середньої освіти на спеціальність фармація 226 фармація, промислова фармація не передбачено відповідно до стандарту про вищу освіту. Крім цього, хочу зазначити, що при вступі на спеціальність 226 фармація і промислова фармація дійсно передбачає вступ на заочну форму навчання на перший курс за скороченим терміном навчання, але лише при наявності диплому молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра за спеціальністю фармація. Хочу звернути вашу увагу на те, Для вступників, які бажають вступати на базі НРК 6 або НРК 7, тобто на базі диплому бакалавра або на базі диплому магістра або спеціаліста на спеціальність менеджмент на ступінь магістра, в цьому році, незважаючи на те, що в нас місця тільки за контрактом, навчання відбувається тільки на місця за кошти фізичних і юридичних осіб, в цьому році, на відміну від минулого року, обов'язкова здача ЄВІ і ЄФВ без внутрішніх іспитів. Також до приймальної комісії надходять запитання стосовно бюджетних місць на відповідні спеціальності. Бюджетні місця розподіляються нашим замовником, тобто Міністерством охорони здоров'я України. Єдине, що я можу сказати, що в минулому році на спеціальність медицину було виділено 300 місць, із яких 295 для вступників на основі повної загальної середньої освіти та 5 бюджетних місць на спеціальність медицину при вступі на основі національної рамки кваліфікації 5, тобто на основі диплому молодшого спеціаліста або молодшого бакалавра. На спеціальність стоматологію було виділено 5 місць для вступників на основі повної загальної середньої освіти і для спеціальності фармація, промислова фармація було виділено теж 5 місць на основі повної загальної середньої освіти.